З чим у тебе асоціюється літо? Сонце, відпочинок, велика кількість фруктів і ягід. Свій варіант пиши в коментарях. А для когось літо – це почервоніння та свербіж очей, нежить, кашель та інші неприємні симптоми алергії. Спричиняти це може амброзія полинолиста, цвітіння якої починається наприкінці липня. Але чому виникає алергія на амброзію, якщо рослина поблизу не росте? Найпоширеніші рослини на землі – це покритонасінні. Їхні насінини вкриті і захищені оплоднем, що формує плід, як от у груші чи вишні. Інша назва покритонасінних – квіткові, адже ці рослини утворюють квіти. Квітка – це видозмінений пагін, що забезпечує статеве розмноження рослин. Як бачиш, квітки різноманітні, відрізняються розміром, забарвленням і формою. Більшість квіток мають квітконіжку, що прикріплює їх до стебла. Якщо ж квітконіжка малого розміру або ж взагалі відсутня, таку квітку називають сидячою. Це, наприклад, вербена. Квітконіжка плавно переходить у квітколоже, до якого прикріплені інші частини квітки. Наприклад, чашолистки. Це маленькі, зазвичай зелені листочки, що виконують захисну функцію і формують чашечку. Ще до квітколожа кріпляться пелюстки, вони приваблюють запилювачів, тобто комах, і утворюють віночок. Разом чашечка і віночок формують оцвітину, точніше подвійну оцвітину, адже вона утворена різними видозміненими листками, чашолистками і пелюстками. Подвійну оцвітину має троянда. Якщо ж оцвітина утворена листками одного виду, її називають простою. Наприклад, квітка буряка має тільки чашечку, тож таку оцвітину називають чашечкоподібною. Інший приклад простої оцвітини – віночкоподібна. Така оцвітина в лілії, із віночком із пелюсток, але без чашолистків. А в деяких квітів оцвітини немає. Їх називають голими, як от квітки в ясена. Важливими елементами квітки є тичинки. Вони складаються із тичинкової нитки і пиляка, де утворюється пилок. Він є сукупністю пилкових зерен, що містять чоловічі статеві клітини – спермії. А де жіночі статеві клітини? За них відповідає маточка. Маточка утворена приймочкою, що вловлює пилкові зерна, стовпчиком і зав'яззю. Усередині зав'язі є насінний зачаток, який містить зародковий мішок, де формуються яйцеклітина та центральна клітина. Залежно від розташування, зав'язь буває верхньою або нижньою. Якщо зав'язь розміщена вище, ніж інші частини квітки, називаємо її верхньою, наприклад, як у помідора. А ось у його сусіда по грядці огірка зав'язь нижня. Вона занурена у квітколоже, а решта частин квітки кріпляться вище.
Кількість тичинок і маточок у квітів може бути різною, і саме вони визначають стать квітки. Якщо на одній квітці є і маточки, і тичинки, вона двостатева, наприклад, як у проліски дволистої. Або ж квіти можуть бути одностатевими, як у кавуна. Якщо є тільки тичинка, це тичинкова або ж чоловіча квітка. Якщо ж тільки маточка, то маточкова чи жіноча квітка. Так само можна визначити стать деяких рослин. Наприклад, тополя чорна – дводомна рослина. Її тичинкові і маточкові квітки ростуть на різних особинах. Якщо на дереві ростуть тільки чоловічі квітки, це чоловіча тополя. Якщо ж ростуть тільки жіночі, то жіноче дерево. А ось кукурудза – однодомна рослина. Це рослина, на одній особині якої ростуть і тичинкові, і маточкові квітки. Або ж на одній рослині ростуть двостатеві квіти, як у полуниці. Як думаєш, скільки квітів зображено на екрані? Одна? Це волошка синя, і насправді їх тут ціла купа. Адже квіточки зібрані в суцвіття. Це система пагонів, на яких у певному порядку розташована група квіток. У суцвітті можна знайти стерильні квітки, що не мають ані тичинок, ані маточок. За ступенем розгалуженості суцвіття можна об'єднати у дві групи – прості і складні. Для простих суцвіть характерна одна вісь, де ростуть квітки. Складні більш розгалужені, мають головну вісь, до якої прикріплені бічні гілочки із квітами. Розгляньмо прості суцвіття. Для суцвіття китиця характерна головна вісь, на якій розташовані квіти на квітконіжках. Прикладом є люпин. Зверни увагу, квітконіжки у квітів майже однакової довжини. Якщо ж квіти сидячі, це суцвіття колос, як у подорожника. Такі самі сидячі квітки утворюють суцвіття початок, але головна вісь тут значно товстіша, ніж у колосі. У суцвіття початок збираються квітки кімнатної рослини з спатифілом. Перевернувши китицю і колос, одержимо суцвіття сережку. Квіти ростуть на повислій осі, як у горіха волоського. До речі, чи знаєш ти, що на деревах ростуть котики? Так називають пухнасті квіти верби, що теж збираються в суцвіття сережки. На дотик вони м'які, наче шерсть котів. Якщо уважно роздивитися часник у період цвітіння і підключити фантазію, можна побачити щось схоже на парасольку. Це теж просте суцвіття зонтик або окружок, для якого характерна вкорочена головна вісь, на верхівці якої розташовані квіти на квітконіжках.
Суцвіття груші нагадує щит, тому називається щиток. Воно має головну вісь, до якої прикріплені квіти із квітконіжками різної довжини. Квітконіжки нижніх квіток довші, верхніх – коротші, через що квіти розташовані майже на однаковому рівні. Конюшина – теж не одна квітка, а суцвіття. Головна вісь укорочена, потовщена і має округлу форму. На осі розміщені сидячі квіточки, тому суцвіття називають головкою. Соняшник може і схожий на окрему квітку, але це теж суцвіття. Це кошик, головна вісь розширена і вкорочена, схожа на тарілку із сидячими квітками. Складні суцвіття утворені простими, прикріпленими до спільної осі. Наприклад, суцвіття складний зонтик окружок утворене простими зонтиками, прикріпленими до верхівки вкороченої основної осі. Таке суцвіття має кріп. Суцвіття складний щиток може складатися із простих щитків, як у бузини чорної, або може бути угрупуванням кошиків, наприклад, так ростуть квіти деревію. Суцвіття складний колос становить угрупування простих колосків, розташованих на головній осі. Таке суцвіття характерне для злакових, наприклад, для пшениці м'якої. Але складний колос можна зустріти ще ближче додому. Поширений бур'ян пирій повзучий має саме таке суцвіття. Ще познайомимо тебе із суцвіттям волоть. Вона ж складна китиця, адже до головної осі прикріплені китиці. Таке суцвіття має кокосова пальма. Як бачиш, суцвіть немало. Але навіщо взагалі квітам такі угрупування? Суцвіття – це пристосування рослин для більш ефективного запилення. Дрібні квіточки ростуть поряд, так вони помітніші для комах-запилювачів. Пригадай, що таке запилення? Це процес перенесення пилкових зерен до жіночих структур розмноження. У випадку покритонасінних рослин до приймочки маточки квітки. У природі розрізняють самозапилення і перехресне запилення. Самозапилення – це процес перенесення пилкових зерен із квітки на її приймочку маточки. Таке запилення можливе тільки для двостатевих квіток і зазвичай відбувається в бутоні ще до розкривання пелюсток. Самозапилення характерне для квасолі, пшениці, нектарину, фіалки та інших рослин. Перехресне запилення – це процес перенесення пилкових зерен з однієї квітки на приймочку маточки іншої квітки, що ростуть на одній рослині чи різних. Звісно, йдеться про один і той самий вид рослин.
Яким же чином можна доставити пилок до іншої квітки? Наприклад, за допомогою вітру. До вітрозапилювальних рослин належать береза, тополя, кропива, ліщина, очерет, подорожник тощо. Об'єднує ці рослини те, що їхні квіти не пахнуть, зазвичай дрібні і малопомітні, мають неяскраву чашечкоподібну оцвітину чи голі. Тож комахи пролітають повз, але пилку утворюється багато, він легкий, тож вітер може його підняти і перенести на велику відстань. До речі, амброзія полинолиста теж запилюється за допомогою вітру. Саме пилок цієї рослини становить небезпеку, адже навіть у малій кількості він здатен спричиняти алергію. А через те, що пилок може подорожувати вітром, алергія проявляється, навіть якщо амброзія поблизу і не росте. Запилення деяких квітів відбувається за допомогою води. Наприклад, валіснерія спіральна росте у воді, а для запилення піднімається на її поверхню. Тож пилкові зерна транспортуються водою. Але переважну кількість квіткових запилюють комахи, яскраві великі квітки або дрібні, зібрані в суцвіття, які мають приємний аромат. Усе це приваблює бджіл, метеликів, джмелів та інших комах. Але насправді їхня мета – добути собі їжу, тобто поживний пилок і солодкий сік – нектар, який рослини виділяють через спеціальні залози – нектарники. Пилок таких рослин клейкий, тому легко прилипає до комах і подорожує з ними до іншої квітки. Деякі бджоли такі працьовиті, що на лапках навіть мають спеціальний кошик для транспортування пилку. Птахи теж не проти поласувати нектаром і тим самим узяти участь у запиленні квіткових. Наприклад, колібрі активно переносять пилок орхідей. Навіть кажани не залишились осторонь, вони можуть запилювати квіти банана чи баобаба. Звісно, вночі, вдень треба виспатися. Але не всі квіти приємно пахнуть. Наприклад, квітка рафлезія Арнольда пахне гнилим м'ясом, але в кожного свої вподобання. Ця квітка приваблює мух, за допомогою яких і здійснюється запилення. До речі, квітка рафлезія Арнольда – рекордсмен, може сягати близько одного метра в діаметрі. Для розвитку сільського господарства важливе штучне запилення, яке здійснює людина. Так можна одержати нові сорти рослин і збільшити врожайність. Результатом запилення є запліднення. У квіткових рослин запліднення подвійне, як з'ясував тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року вчений Сергій Навашин. Сенс подвійного запліднення полягає в тому, що один спермій зливається з яйцеклітиною, інший – із центральною клітиною. Із заплідненої яйцеклітини утворюється зигота, з якої розвивається зародок, а із центральної клітини – ендосперм. Це запасальна тканина, що містить поживні речовини для розвитку зародка. Детальніше про запліднення квіткових та інші способи розмноження рослин можеш дізнатися з окремого відео на каналі.
Запам'ятай. Квітка – це видозмінений пагін, що забезпечує статеве розмноження рослин. Квітка складається із квітконіжки, квітколожа, чашолистків і пелюсток, що формують оцвітину, тичинок і маточки. Суцвіття – це система пагонів, на яких у певному порядку розташована група квіток. Прості суцвіття – китиця, колос, початок, сережка, зонтик, окружок, щиток, головка, кошик. Складні суцвіття – складний зонтик, окружок, складний щиток, складний колос, волоть. Самозапилення – це процес перенесення пилкових зерен із квітки на її приймочку маточки. Перехресне запилення – процес перенесення пилкових зерен з однієї квітки на приймочку маточки іншої квітки, що ростуть на одній рослині чи різних. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!